Що аж кричить про невпевненість, та більшість людей цього не усвідомлює. Коли ви чогось досягаєте або якимось чином покращуєте своє життя, а їхній перший інстинкт подражнити або висміяти вас, це просто сигнал про миттєвий напад заздрощів. Завжди знайдеться, що сказати негативного, коли з кимось трапляється щось хороше. Наприклад, «О, ти будеш ненавидіти свою нову роботу». Або «Вони повинні були зробити так, а не так». Порадій, що ще хтось щасливий, людино. Якщо вони ніколи не вибачаються. Деякі люди перекрутять історію, змінять повністю хід подій і перекажуть все настільки переконливо, що повірять у власні нісенітниці, але не вибачаться ні за що. Колись мала подругу, яка була дуже зациклена на лихослів'ї щодо конкретної дівчини. З часом я зрозуміла, все, що подруга ненавиділа в тій дівчині, це те, що вона робила сама. Просто була надто невпевнена в собі та не приймала власні недоліки. Зайве казати, що ця дружба довго не прожила. Знайти ситуацію, яка ніяким чином не стосувалась вас, і ви не були залучені в неї, і викривити її таким чином, наче ви тут жертва, і це все зроблено для того, щоб вас принизити. Люди, які розповідають, наскільки вони розумні. Людина з таким інтелектом, як у вас, просто не може осягнути моєї розумової переваги. Ображати свого друга перед іншими, щоб здаватись крутим. Коли я була самотньою, багато хлопців, які підходили до мене в барах і клубах, принижували своїх друзів переді мною. Так, ніби це мало викликати у мене інтерес до кривдника. Ні, дякую. Тепер точно ні. Вони можуть кидати жорстокі жарти у твій бік цілий день, але не можуть стерпіти, коли ти кажеш їм те ж саме у відповідь. З точки зору лідерства, це коли хтось не може або не хоче сприймати думку решти членів своєї команди і намагається діяти так, наче тільки його відповіді єдино правильні. Колись і я був таким невпевненим лідером. Думав, що якщо я скористаюсь ідеєю когось, у кого менше досвіду, всі вважатимуть мене слабким лідером. Після того, як мене звільнили з цієї посади, мені довелося працювати на багатьох менеджерів, які повторювали такі ж дурниці, як і я свого часу. Але це ще й підсилювалось роками звички та невпевненості. Відтоді я зрозумів, що якщо я слухаю людей, обговорюю напрямок дій, погоджуюсь з ідеями інших і справедливо віддаю їм належне, мій авторитет та повага підлеглих збільшуються в геометричній прогресії. Адже навіть люди з невеликим досвідом можуть внести вагомий внесок. Я досі почуваюся жахливо через те, як поводився колись із підлеглими. Людям доводилося нелегко. Але тепер я не просто поводжуся як більш здібний лідер, я є більш здібним лідером. На закінчення цитата Шекспіра: «Всіх вислухай та власну думку май». Одержимість ієрархіями або розподіл всіх людей на тих, хто на вершині, та тих, хто на дні. Невпинна потреба порівнювати.
Я альфа-самець. Настільки міцні рукостискання, що ти замислюєшся, чи насправді людина не намагається тобі зламати руку. Мій друг, йому вже за сорок, який відчуває обов'язок розповісти мені про всіх, з ким він спав, і показати мені їхні фотографії щоразу, коли ми зустрічаємось. Я гадаю, що мені варто почати фотографувати пиво, яке я п'ю, коли не з ним, і показувати йому пізніше, щоб хоч якось зрівняти рахунок. Коли вони не сприймають конструктивну критику. Відредаговано. Цей пост я присвячую своїй колишній. Сподіваюся, тепер вона адекватно сприймає конструктивну критику. У кожній розмові підвищувати голос та показувати свою владність. Завжди засуджувати інших людей. Мене виховувала неймовірно осудлива матір і така ж сестра. Знадобився не один рік, щоб позбутися цієї звички. Моя перша несвідома реакція часто все ще осудлива, але потім спрацьовує раціональне мислення. Тож я кажу собі, що якщо людина не завдає шкоди собі чи комусь іншому, і всі частини тіла, які повинні бути приховані від людського ока, прикриті, це не моя справа. Нехай люди живуть своїм життям. Переглядаєте ці коментарі, щоб побачити, чи є тут перелік того, що робите ви. Намагатися виправити кожну помилку. Зазвичай це непомітно, але як тільки ви зауважите, що хтось це робить, то вже не зможете ігнорувати повторення цих дій знову. Постити свої фотографії з безліччю фільтрів. І на додаток до цього не публікувати світлини без фільтрів та редагування. Вилучати теги з таких фото, щоб люди не помітили різниці. У мене є такі друзі. Кидати людей під потяг. Щоразу, коли ви думаєте, що вам вдалося звинуватити когось іншого у своїй невдачі і вийти сухим із води, не думайте, що все так минеться. Це всього-навсього показує, що вам не можна довіряти і що це далеко не вперше. Ви просто настільки звикли бути некомпетентними, що у вас вже готовий обхідний шлях. Носити речі з велетенськими дизайнерськими логотипами на всю ширину, вихвалятися грошима або дівчатами, брехати про дрібниці та постійно перебільшувати, змінювати свої погляди та принципи залежно від того, з ким вони розмовляють, в надії сподобатись всім. У п'ять разів гучніший автомобіль, ніж потрібно. Я не знаю, чи то у них розум шестирічної дитини, і вони справді тішаться гучними звуками, чи то якась компенсація, але це завжди виглядає жалюгідно. Ніхто не хоче чути, як ваша Honda Civic дев'яносто восьмого року чахкає, щоб набрати дев'яносто в центрі міста. Більшість найпопулярніших відповідей, які я тут бачу, є досить типовими ознаками невпевненості. Я хотів би зауважити про ознаку, якої ще не бачив тут – постійно бути суперактивним. Знаєте людей, які завжди чимось зайняті, які носяться постійно, як коні в милі. Багато з них прикривають постійною зайнятістю усілякі внутрішні чвари.
Люди, які носять сміховинний одяг за обурливими цінами лише для того, щоб показати, що вони фінансово забезпечені. Зазвичай молодь. Люди, які намагаються виглядати як поганці. Так чинять слабкі люди, щоб спробувати приховати свою слабкість. Воїни не прагнуть битви. Вони уникають такої поведінки, бо знають, як це жалюгідно. Принижувати інших, ставити під сумнів чийсь смак. Чому ти це одягнув? Як ти можеш слухати цей гурт? Боятися самотності, прикриватись усюди телефоном, старанно стежити за трендами. Бути модним – це класно, бути одержимим – ні. Надмірне вживання алкоголю та наркотиків, неможливість бути самотнім, неспроможність залишатись на самоті. Небажання або нездатність сказати «я не знаю». За свою професійну кар'єру я стикався з багатьма людьми, які боялися визнати, що чогось не знають. Потім вони здогадувалися або вигадували щось, що лише створювало додаткові проблеми. Немає нічого поганого в тому, щоб визнати, що вам щось невідомо, а потім працювати над пошуком правильної відповіді. Придбати соціальну мережу вартістю десять мільярдів доларів за сорок мільярдів і забанити всіх, хто висміює вас. Ревнощі до попередніх стосунків вашого партнера. Не дай Боже, щоб у нього було життя перед вами. Це лише свідчить про те, що ви не впевнені в собі та своїх стосунках. Найгучніша та найбільш харизматична людина в кімнаті, як правило, просто жадає схвалення та уваги. Висміювання дивакуватих людей. Якщо те, що вони роблять, нікому не завдає шкоди, немає причин глузувати з них. Вони виражають власну ідентичність. І якщо у вас з цим проблеми, то річ у глибоко вкоріненій невпевненості. Звинувачувати в усьому інших людей, хоча насправді лише ви відповідальні за свої проблеми. Коли хтось не перестає теревенити, він відчуває потребу заповнити кожну секунду балаканиною, тому що мовчання змушує його почуватись ніяково або нервувати. Нещодавно я усвідомив, що занадто відкритий до критики. Коли хтось ставиться до мене критично, жорстоко чи агресивно, моя перша реакція – запитати, що я зробив не так, що вчинив, щоб заслужити таке ставлення. І більшість людей, здається, так не реагують. Вони просто відмахуються від агресора, як від обридливої мухи. Вважають мудаком його, а не себе. Моя позиція за замовчуванням полягає в тому, щоб припускати, що я сам є проблемою, тому що я не впевнений. У мене низька самооцінка. Для мене ця критика є натяком на те, як змінитися та виправитись. І з цим складно впоратись, тому що з іншого боку нездатність прийняти свої недоліки та впоратись з критикою теж проблема. Мені просто потрібно знайти більш здоровий баланс.
Зневажати страждання інших людей. Терпіти не можу людей, для яких завжди чиїсь проблеми або труднощі здаються менш важливими, тому що вони мали справу з чимось, що було гіршим або рівним за складністю. Чоловіче, я так втомився від роботи цього тижня. Не хочу цього чути, я цього тижня працював шістдесят годин. Якщо вам було важче, це не означає, що те, що трапилось з кимось іншим, не було виснажливим для нього. Вирости нарешті, чорт забирай. Біль – це не змагання. Невпевненість може проявлятися у різний спосіб. Деколи помітити її важко, оскільки люди часто намагаються приховати або замаскувати свою невпевненість. Про це можуть свідчити поширені сценарії поведінки. Вони включають постійний пошук схвалення або заспокоєння. Якщо людина постійно прагне схвалення або прихильності від інших, це може бути ознакою того, що вона не впевнена в собі. Приниження інших. Невпевнені в собі люди деколи намагаються покращити власне самопочуття, принижуючи або зневажаючи інших. Гіперкомпенсація. Такі люди можуть спробувати компенсувати нестачу впевненості надмірним самовихвалянням або перебільшенням власних досягнень чи здібностей. Невпевненість іноді може призвести до надмірної критики себе чи інших. Захисна поведінка. Якщо людина починає надміру оборонятися або агресивно реагувати, коли її переконання чи дії ставляться під сумнів, це теж може бути ознакою невпевненості. Важливо пам'ятати, що кожен відчуває невпевненість у певний момент свого життя, і це нормальна частина людського буття. Однак для особистого зростання та благополуччя важливо вирішувати питання невпевненості та працювати над ними здоровим способом. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, наскільки ви впевнена у собі людина. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!